Сьогодні я відправляю цю посилку до Братислави, Словаччина. Там на неї чекатиме Олена. Вона виїхала з Харкова. В цій коробці те, що, як на мене, зможе підтримати і підбадьорити Олену звідси, з батьківщини. Братислава – столиця Словацької Республіки. А ще це єдина столиця світу, яка має кордони з двома іншими державами – Австрією та Угорщиною. Ми в Словаччині. В Братиславі дуже просто знайти шматочок нашої батьківщини. А скоро можна буде ще й в Кошице. Тут я сьогодні чекатиму на Олену, аби отримати посилку, яку я для неї надіслала з Києва. Піду всередину, аби не змерзнути. Олена виїхала із Харкова разом із молодшим сином Сашком. Старший син залишився в Україні, батьки під Куп'янськом в Харківській області. О, Олено! Оленочко, заходьте, добрий день! О. Давайте одразу за посилкою.
Да?
Добрий день.
Отримання чи відправлення?
Отримання.
Відскануйте, будь ласка, додаток.
На що ви очікуєте, Олено? Золото, срібло, діаманти.
На щось українське.
Значить, ви вгадали. Якщо у місті немає поштового відділення, можна викликати кур'єра на будь-яку адресу у тій країні, де вона працює. Але, Оленочко, я вам мушу сразу...
Та я знаю, що ви одразу все не віддасте. Це буде протягом дня.
Так і буде, яка ви молодець. Ходімо. Олена виїхала із сином на п'ятий день війни.
Ми були в підвалі, і мій молодший син уже кричав по ночам, бо дуже боявся. І старший син настояв, щоб ми на евакуаційному поїзді виїхали з Харкова.
До початку війни Олена працювала у банку. Саме роботодавець допоміг родині виїхати до Словаччини.
Тут 2,5 місяця нам також орендували готель, допомагали вже словацькі колеги.
Однак час минав, і Олені запропонували або повернутись до Харкова, або звільнитись.
Змушені були звільнитися. Дитина багато пережила, я не хотіла ризикувати.
Хоч Олена економіст із 13-літнім стажем, однак без словацької мови влаштувати за освітою важко. Сьогодні Олена вивчає мову і підробляє.
Клінінгова компанія, прибираю квартири, дома. Я сама можу варіювати свій час, мені так зручніше, бо ми з Сашею багато часу проводимо разом.
Сашко досить важко адаптується у новій країні і весь час рветься додому.
Хочу в Україну, хочу додому. Працювали з ним, розмовляли багато, познайомився вже тут з українськими дітьми, трошки адаптувався.
Скрізь на вулицях Братислави вже пахне Новим роком, а в центрі – галушками зі шкварками та бринзою. Угу. Одну порцію з бринзою і одну зі шкварками. Божечко, яке апетитне. Треба сказати, що це прям дуже смачно. А ви бринзу любите?
А мені ваше більше подобається.
Ну, давайте.
Давайте мінятися.
Дуже смачно. Олена мені здалася дуже спокійною і сильною. Та, як виявилось, це тільки на перший погляд. Вона постійно згадує найстрашніші моменти.
Син, який кричав по ночам, ми спали одіті, обуті. І евакуаційний поїзд, коли ми їхали 20 годин в повній темряві, забитий людьми, і не було чим дихати. Я перший раз зрозуміла, що таке панічні атаки.
Олена довгий час ходила на зустрічі психологічної допомоги для українців.
На другому слові я почала заїкатись, запинатись, в мене пішли градом сльози, і я просто задихалась від сліз. Це перший був раз, коли я заплакала від початку війни.
Поки Олена згадувала все, що сьогодні так важко згадувати, на фоні нашої розмови у Братиславі встановлювали різдвяну ялинку. І Олена згадала про свій минулий Новий рік після виїзду з України.
Саме поганий Новий рік, коли в тебе немає змоги побачити рідних, чувство провини постійно, що ти гуляєш під мирним небом, а твої рідні знаходяться в небезпеці.
У мене погано виходило підтримувати Олену емоційно, тому я вирішила підтримати її своїм подарунком з України. Ось така іграшка, яка прикрасить вашу ялинку.
Дуже дякую.
І ще одна про мрію, яка в нас всіх є.
Дякую.
Олена разом із сином живуть у будинку, який їм тут надали безкоштовно. А от і власниця будинку Лучія.
Допомогти у такій ситуації було нормально і людяно. У мене у самої двоє дітей, тому я можу уявити. Ні, я навіть не можу уявити, наскільки це важко.
Ну і нарешті знайомство із сином Олени. Я переживаю. О!
Олександре, дуже приємно. Саша дуже любить кататись із мамою на велосипедах. Олена каже, це його відволікає. Тож ми вирішили і сьогодні не робити винятку. Поїхали їхнім звичним маршрутом до Австрії, тут всього 800 метрів. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Просто на цьому мосту проходить кордон між Австрією та Словаччиною. Просто так на мосту.
Просто так на мосту.
Просто стоїте обома ногами в різних країнах.
Так. <laughs>
Шок. А на вечірнє чаювання ми знову повернулись у Братиславу до Олени і Саші додому, бо мені дуже кортіло подарувати дещо з України. Скажу вам по секрету, я знала, чого дуже хотів Сашко.
Супер!
Оце для мене.
Ура!
О, шеврони.
Це для тебе. І останній подарунок.
Клас, мені подобається.
Опа-па! Клас! Як мені сподобався цей насичений день у Братиславі. Однак із Сашею і Оленою настав час прощатися. Мене так вразила історія про кордон між Словаччиною і Австрією, що я вирішила сюди ще раз повернутися і відчути це. Дивіться, однією ногою я в Словаччині, іншою ногою в Австрії. І ніяких вам стін, ніяких парканів. Тобто вони одне одному довіряють. Вони впевнені, що сусід їм в спину ножа не встромить. Ну, а нам, на жаль, з цим не пощастило.